Для прикладу, я тут сьогодні говорив з людьми, молоді люди, студенти.
Угу.
Я питаю, хто така шльондра? І питаю, як називають особу жіночої статі, яка поза шлюбом має секс там з одним, другим, третім хлопцями.
А вона шлюб має чи не має? Це важливо.
Я кажу, поза шлюбом вона має. Ні, ну, ні, вона не заміжня взагалі. Просто що вона...
А не заміжня.
Так, вона одному дала, потім покохала, дала другого, потім покохала, дала третього. Їй вже 20 років, у неї 5 сексуальних партнерів, з жодним вона заміж нею не була. Як її називати? І от хлопці кажуть дурниці, кажуть, дівчина. Кажу, так як це дівчина? Дівчина – це особа незаймана. Тобто незаймана – це означає, що у неї не було жодного сексуального досвіду.
Добродійка.
От. І, значить, люди перемикаються, тому що важко, важко визнати
Ну, добродійка.
доброчинниця.
Доброчинниця.
Дірками волонтерила. Можна так сказати.
Я хотів це сказати, але я цього не сказав.
Так. Ну я ж кажу, тут орнаментів можна багато вишити, але точно не дівчина.
Саме так.
От.
Саме так.